Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Потихеньку нас знов починає поливати, ну а ми біжимо працювати. Куди ж подітися нам від цієї роботи? Разом з тим, товариство, сьогодні, як і завжди, трішечки з вами поспілкуємось, розберемо деякі важливі питання на мою суб'єктивну точку зору. Ну а від вас, що хочеться попросити від вас? Як і завжди, підтримочку у виді вподобаєчки. Пишіть нам побільше коментарів і поїхали працювати. Так, товариство, хочу хвастанутися. Придбав собі отакий от шкребочок. До речі, можливо, хто користується, можете написати в коментарях, але що я вам хочу сказати. Дуже офігенна, класна, зручна річ. Тепер будемо гребти бабло за допомогою такого от шкребка. Саньку звичайної лопати і сапки було мало, так що вирішили перейти на трішечки більші об'єми, щоб можна було більшу площадь бабла зацепляти. Так, друзі, трішечки зацепимо наших безхвостиків, нашого байрактарчика перевели ми на нормовану годівлю. Не дуже це кіно йому подобається, не дуже він від цього веселий, він нямав у мене стільки, стільки хотів. Ну, а зараз трішечки останні два деньки, після того, як я почав давати йому в районі 2 кг комбікорму на день, трішечки бубнить, <laughs> підхрюкує, підмуркує, але нічого страшного, то звичайні речі, дискомфорт є дискомфорт, маленький стрес, розумію, але звикнеться, все буде добре, тому що ну, він нам 300-кілограмовий буквально там через рік не потрібен. Також, товариство, буквально, знову ж таки, нещодавно в останніх відосиках запитували мене в коментарях таке от питання. Досить таки цікаве, тому що в моїй практиці жодного разу таких от випадків не було. Випадки стосовно боротьби із блохами, з вошами у свиней. Якщо чесно, ну, жодного разу я з цим не стикався. Тому порад якихось ну, дати не можу, відповідно того, як з ними боротися. З чесоткою також дуже чималенько підписників звертаються, тому що ну, поросяток уражає чесотка і свиноматок, і поросяток на відгодівлі, і маленьких поросяток. Тут все набагато проще. Івермектин, 1 кубик на 33 кг живої ваги, якщо це вже чималеньке поросятко, вище 20 кг, Ну, ті ж поросятка на відгодівлі, на дорощуванні, якщо це звичайна відгодівля, якщо це ремонтні свинки, івермектином їх всіх можна обробляти. В принципі, цим препаратом можна профілактувати і гельмінтів, разом з тим вбивати і профілактувати якраз от збудника підшкіряного кліща. Якщо ж це свиноматки поросні, якщо ж це лактуючі свиноматки, то в принципі івермектин використовувати не бажано. Якщо ж це підсисні також поросятка, тут є дуже-дуже гарний препарат Неостамазан, також ефективний, дуже ефективний препарат. Він продається в ампулах по 5 мл, по 1 мл. 1 мл оцього неостамазана розбавляєте у тепленькій водичці. Ну і за допомогою такого спеціального пульверизатора абсолютно все, починаючи від носа, закінчуючи хвостом, повністю обробляємо нашу свинку, наших свинок, тому що, ну, якщо у вас у стаді є поросятко, ви бачите, що воно вражене підшкіряним кліщом, то будьте впевнені, що усі поросятка трішечки пізніше, але почнуть чухмаритися і будуть вражені. Так що, якщо ви помітили таку от біду, обробляйте не те, що одне поросятко, а повністю усіх свиней на своєму господарстві, стіни, загородки оцим от неостамазаном. Ну і в принципі доволі непогано вся ця справа якби вирішується. До речі, друзі, для мене також буде дуже-дуже цікаво, можливо, хто має такий досвід боротьби із вошами або ж із блохами у свиней, взагалі, чи вражають вони оцих от тварин, чи являються небезпечними вони. Будь ласка, хто має такий досвід, обов'язково напишіть у коментарях, і самому буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися на такі от нюанси. Кучеряшки наші нямають, у них знов міні-перекусик. Обрізаємо трішечки яблуньку, тому що якийсь кошмар. О, хазяйка наша. Що робиш?
Кйойка тримаю.
Кйоїка ти маю, моя розумничка. Тільки на животик його переверни. О, так. І кріпенько тримай. Да? Цікаво дивитися, як овечки нямають яблуньку. Угу. <laughs> Моє ти зайченятка. Хтось каже, що робимо дурницю, не потрібно обрізати яблуньку зараз безпосередньо, але якщо її не обрізати, взагалі вона розчахнеться, тому що сильно розрослася. Як ви бачите, яблучок уродила тьма тьмуща, і оці от яблучка, гілля дуже сильно нагинають до підлоги, плюс велика кількість дощів, все намокає, тяне додолу. Ну і просто-напросто боюся, щоб велику яблуню не розчахнуло, тому трішечки підрозчищаємо нижні гілочки. Ну і нам в цьому дуже сильно допомагають наші овечки.
Да, карапуз?
Да.
Ах ти моє сонце.
Я держу кролика.
Гусочки також пасуться.
Ось гусі. Ось.
Розкажи нашим підписничкам, папа вчора тут косив травичку.
Да. Гуси п'ють воду.
Гуси п'ють воду, а ми працюємо з тобою вдвох, да?
Я овечки лопают.
Лопають. <laughs> Моє зайка. Ще, товариство, питання, яке хочеться якби зачерпнути, трішечки про нього проговорити. Питання кукурузи якраз от у раціоні для наших свинок. Звичайно, добре, коли вона є, гірше, коли її немає, але якщо гарної, якісної кукурузи немає, а доводиться купляти якийсь непотріб, який може призвести до великих негативних наслідків на господарстві, то краще таку кукурузу і не мати. Про що я веду мову?
Я.
Маю на увазі, коли говорю про таку собі кукурузу. Зараз, друзі, ні для кого не секрет, що у нас уже пора року, коли буквально ось з дня на день, з недільки на недільку, але почнуться активно жнива. Разом з тим всі наші колеги, всі ми будемо займатися закупівлею зернопродукції, за допомогою якої хтось круглий рік, коли є така можливість закупити оце от зерно, годує поросяток, хтось по мірі можливості поступово у фермерів, там у хлопців, які вирощують зернові, підкупляє кукурузу. Ну і якраз от безпосередньо зараз, чому я вирішив проговорити про це питання, хлопці, які займатимуться збором врожаїв, звертаються до таких же самих, як я, хлопців, які вирощують тих же самих бройлерів, свинок, ну і іншу живність, з приводу того, що є там ячмінь, є трішки пшениці, є трішки кукурузки, там навіть по дуже-дуже лояльних, я би так сказав, дуже низьких цінах відпускають цю ж саму кукурузу, але, друзі, от чого акцентую я свою увагу, вирішив проговорити це питання. Дзвонить мені буквально декілька днів назад один із моїх підписників, який живе на Західній Україні, говорить, що телефонує фермер, в якого я купую на постійній основі зерно, говорить там: Олег, є декілька тонн кукурузи, забери, будь ласка, там буквально по 3,50 віддає, ціна начебто дуже-дуже смішна, якби реально дешево, дума клас, все супер. Приїжджає, кукурудза вже набрата в мішки, привіз додому. В принципі, як кукуруза візуально гарненька, чистенька, це минулорічна кукуруза, яка лежала в складах, починає годувати нею, оцією ж кукурузою, свиноматок, починає годувати поросяток. У поросят почалася діарея, Свиноматки, ті, які годують поросяток, також трішки гірше почали їсти корм. Через 5-7 днів поросята дуже сильно почали діареїти, деякі поросятка попропадали. І, друзі, в чому якби сама глобальна проблема, в чому ж біда якраз от кукурудза, навіть вона була суха, але, друзі, токсини були у цій кукурудзі. Кукурудза була із такими явними ознаками прілуватості. Ну, і не вся. Декілька мішків гарненької, такої чистенької, неначе свіженької кукурузи, а деяка кукуруза була із прілістю. Якраз от оця от прілість і призвела до дуже, я би так сказав, неприємних наслідків. Тому безпосередньо зараз усіх, кому там будуть пропонувати зерно за дуже дешево, зерно якби по набагато нижчим риночним цінам, завжди перевіряйте, завжди уважно дивіться, тому що ну от, всі оці такі негативні наслідки, вони, ну, будуть дуже сильно бити по вашому карману. Як то кажуть, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Тут, в принципі, до кукурузи взагалі потрібно дуже-дуже прискіпливо відноситися, на мою думку. Якщо це, знову ж таки, не якісь ваші перевірені друзі, які, ну, з яких ви хоч можете щось там спросити, або, ну, певна така довіра вже до людей є, тоді вже якось можна співпрацювати. А так, я знаю, що по минулому року і навіть минулорічну кукурудзу збирали в цьому році, були величезна кількість опадів випадала на цю кукурудзу, кукурудза гнила, пріла. Тому, ну, потрібно всі оці от нюанси враховувати. Тут мова йде і не тільки про кукурудзу, я вже неодноразово вам говорив, що навіть в сезон жнив, коли хлопці молотять зерно, уважно дивіться на те зерно, яке ви купуєте, проміряйте його, міряйте вологу, тому що, ну, як кажуть, скупий і дурний платить двічі. Сподіваюсь, що ви будете потрапляти якомога менше в такі от неприємні ситуації, але життєвий досвід набагато краще будь-якого учителя. Так що, товариство, з вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. Зараз біжимо швидше, швидше і далі рухатися по робочих процесах. Годуємо кроликів, курочок, гусочок і далі займаємося своїми буденними домашніми справами. Вам же хочу подякувати за увагу, друзі. З вами був канал Будні Свиновода. Всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. Сподіваюсь на вашу вподобайку, пишіть коментарі, пишіть, можливо, от якраз от хтось із моїх глядачів і підписників по волі долі втрачав і втрапляв в отакі от ситуації. Буде дуже-дуже цікаво почитати. Ну, а взагалі не попадайтесь на отаких дурницях.